Привіт! І сьогодні ми робимо огляд нагород Monobank. І в мене відкрито шістдесят чотири із ста двадцяти трьох можливих нагород. Приємно, що ти можеш бути крутішим, ніж якась кількість інших людей, які теж мають нагороди. Якщо у вас ще немає встановленого мобільного додатку Monobank, то я у закріпленому коментарі додам посилання, за яким всі нові користувачі зможуть отримати п'ятдесят гривень на рахунок в кінці успішної реєстрації в Monobank. А я дякую вам за перегляд. Коментуйте, вподобайте та поширюйте це відео у ваших улюблених соціальних мережах та месенджерах. Також підписуйтесь на канал та приходьте дивитися нові відео. Bye-bye!